Що робити з нерухомістю в Україні, якщо ви знаходитеся за кордоном? Для того, щоб безпосередньо відчужити нерухомість, власник якої перебуває за кордоном, не потрібно приїжджати на територію України і безпосередня наявність власника на території України. Все це можна зробити дистанційно за допомогою наших юристів. Ми неодноразово допомагали нашим клієнтам відчужити квартири в Києві та Київській області дистанційно. Які проблеми можуть виникнути під час відчуження нерухомості у власника, який перебуває за кордоном, та як ми можемо їх вирішити? Перше, саме важливе, це необхідність, щоб про ваше майно було внесено відомості в Державний реєстр речових прав на нерухоме майно. Цей реєстр запрацював з 1 січня 2013 року. Звісно, всі операції з нерухомістю, які були здійснені до цього періоду, вважаються чинними і відповідають діючому законодавству на відповідний період. Однак для реалій сьогодення диктують нам зовсім інші вимоги. Вам необхідно отримати витяг з цього реєстру для здійснення певних операцій з майном, в тому числі і відчуження. Це все можна зробити за довіреністю та дистанційно. Також вам необхідно виготовити новий технічний паспорт на нерухомість, яку ви плануєте відчужувати. Дуже часто власники не оновлюють цей документ під час переходу права власності, однак він необхідний, якщо ви плануєте це майно відчужувати. Наші спеціалісти допоможуть організувати та оновити цей документ дистанційно. Виписання осіб, що зареєстровані в даному об'єкті нерухомості. Для того, аби відчужити майно, власнику необхідно зняти з місця реєстрації тих осіб, які прописані в даному об'єкті нерухомості. Наші юристи зможуть допомогти вам в цьому питанні шляхом отримання довіреності від власника. Більше інформації у нас на сайті та на цьому каналі. Підписуйтесь!